Всім доброго дня! Мене звуть Шульга Микита, я presale інженер в компанії ен ве у. Наша компанія на протязі десяти років є офіційним дистриб'ютором високоефективних рішень інформаційної безпеки від провідних світових виробників на території України. Портфель ен ве у доповнився рішеннями Cynet, це лідер у сфері кібербезпеки. Cynet пропонує інноваційні технології для захисту кінцевих точок, виявлення вразливостей і аналізу загроз. Це допоможе бізнесу захищати мережі, сервери та хмарні сервіси. Вашій увазі буде представлена платформа кібербезпеки Cynet All-in-One, яка забезпечує повноцінний захист від кіберзагроз, об'єднуючи такі функції, як автоматизація, оркестрація, автоматичне виявлення. І ця платформа допоможе вашій організації мінімізувати ризики, зменшити складність і оптимізувати витрати. Кіберзагрози постійно розвиваються, стають складнішими і витонченішими. Тобто представимо, що у вашій організації є ендпойнти, є мережа, і ви можете стикнутися з такими атаками, як програми-вимагачі, шкідливе П З, хробаки. Для нетворку це буде фішинг, спуфінг, людина посередині. І для цього всього вам потрібно мати е, рішення захисту. Це захист кінцевої точки, управління вразливостями. Для нетворку це буде мережеве виявлення, ді ен ес-фільтрація. Також, якщо ваша компанія активно використовує email, ви можете стикнутися з такими, як атаками exploit, фішинг, соціальна інженерія. І для цього треба рішення для фільтрації електронної пошти. У вас може бути підключені SaaS і Cloud додатки. Для них також може використовуватись такі атаки, як неправильна конфігурація, викриття даних, втрата аккаунту. І треба рішення для захисту, тобто це буде SaaS і Cloud, якась безпека. Юзери. Якщо у вас велика кількість юзерів, ви можете стикнутися з такими атаками, як втрата аккаунту, латеральний рух, крадіжка облікових даних. І для цього теж треба захист ідентифікації, аналітика поведінки користувачів. І навіть після закінчення робочого часу ви можете продовжити свою роботу у мобільних додатках і зустрічати такі атаки, як фішинг, шкідливе П З, програми шахраї. Для цього вам теж треба імплементувати мобільний захист. Тобто для забезпечення повноцінного захисту в організації нам треба лог-менеджмент мати, мати автоматизацію, оркестрацію і двадцять чотири на сім моніторинг. І коли у вас це все у вашій команді, для забезпечення безпеки повноцінної вашої інфраструктури, вам не потрібно витрачати гроші. Cynet пропонує еволюційний підхід до безпеки, повністю інтегровану платформу, яка забезпечує комплексний захист без необхідності впровадження десятків окремих рішень. Це забезпечить неконфліктність рішень організації і уникнення проблем з невдалим оновленням Windows.
Cynet забезпечує ефективний контроль над усіма активностями, дозволяючи швидко виявляти та реагувати на аномалії та загрози в режимі реального часу. Cynet дозволить вам не лише виявляти, а автоматично виправляти проблеми безпеки. Це знизить навантаження на ай ті-відділ, мінімізує людський фактор, гарантуючи вам безперебійну роботу ваших систем. Також є вбудовані алгоритми поведінкового аналізу, тобто Cynet виявить підозрілу активність користувачів та автоматично заблокує потенційні загрози, перш ніж вони переростуть вам у серйозні інциденти. Тобто наш продукт має AutoXDR, це платформа, яка поєднує X D R та штучний інтелект. Тобто завдяки йому можна швидко реагувати на кіберзагрози. M D R – це послуга керованого виявлення та реагування. Вона забезпечить вам цілодобовий моніторинг та підтримку експертів. Це допоможе вам не мати власних команд по кіберзахисту або дуже великих команд для того, щоб проводити, забезпечити захист у вашій організації. Також включена Cynet Deception Technology. Це технологія, що вводить хакерів в оману через створення фальшивих, але реалістичних ресурсів. Cynet включає е, потужні можливості E D R, які забезпечують постійний моніторинг кінцевих точок, е, виявлення аномальної активності та автоматичні реакції на загрози. Це дозволить вам запобігати атакам ще до того, як вони завдадуть шкоді вашій інфраструктурі. Команда кібербезпеки CyOps буде цілодобово моніторити ваше середовище, аналізуючи загрози та реагуючи на них в реальному часі. Тобто ви отримуєте переваги керованої безпеки, тобто якщо вам щось не буде зрозуміло, ви зможете відправити до Cynet, до CyOps команди запит, щоб вони провели оцінку тієї чи іншої загрози і відправили вам у відповідь звіт з подальшими діями для їх усунення без, то вам не потрібно буде мати свою внутрішню SOC команду. Ви зможете, навіть коли ви офлайн, автоматично виявляти загрози та реагувати на них. Тобто CyOps контролює ваше середовище двадцять чотири на сім і завжди доступний для підтримки на вимогу. Консоль Cynet надає комплексний набір вкладок для управління безпекою у вашій організації. Тобто на цьому слайді представлено вам панель, яка надасть вам узагальну інформацію про стан безпеки вашої інфраструктури, включаючи активні загрози, статус системи та ключові показники ефективності. Вона дозволить швидко оцінити поточний стан безпеки та виявити області, які потребують уваги. Тобто ви можете звернути увагу, що у вас, наприклад, є шість критичних сповіщень, на які вам треба звернути увагу. Ви швидко зможете перейти з цієї вкладки до вкладки сповіщень і на них реагувати. Також у вас будуть вкладки SaaS і Cloud, де буде інтеграція з cloud-рішеннями, Network вкладка, де ви зможете побачити інфраструктуру вашої мережі, і вкладка з юзерами, де ви будете бачити детальну інформацію, з чим юзер працював в той чи інший момент, з яких лептопів, з якого домену, тобто вся ця інформація є у вас у єдиній консолі. Cynet надасть вам повне покриття кібербезпеки, тобто це буде повна видимість і захист усіх кінцевих точок, мобільних пристроїв, мереж, користувачів. Cynet All-in-One забезпечує критично важливі можливості захисту, тобто які в іншому випадку вам треба було мати десятки окремих продуктів і якось корелювати дії між ними. Широка видимість загроз, повністю автоматизоване реагування, не потрібно наймати висококваліфікований дорогий персонал, і ви зможете відстежувати SaaS і хмарні додатки, які підключені до вашого середовища, і перевіряти, що конфігурації відповідають найкращим практикам і нормативним вимогам. Лідери галузі довіряють Cynet. Тобто понад вісімсот компаній по всьому світу використовують Cynet для захисту даних та інфраструктури. Наш підхід також визнаний аналітичними компаніями, такі як Gartner, Mitre, і завдяки високій ефективності та простоті впровадження Cynet стає вибором компаній у різних галузях. Тобто, наприклад, як медицина, healthcare, Cynet підтримує дуже, дуже старі системи, такі як Windows X P, S P три, тому що багато у медичній сфері, багато хостів тільки працюють на дуже старих системах Windows. Ми надаємо більше двохсот керованих постачальників послуг для забезпечення безпеки клієнтів. Аналітики також визнають перевагу підходу Cynet All-in-One. І рішення X D R номер один у рейтингу джі два Crowd, оцінка чотири шість з п'яти на Gartner Peer Insights. І вперше в історії постачальник досяг стовідсоткової видимості та стовідсоткового аналітичного покриття без будь-яких змін конфігурації. Тобто ви вже собі встановили і маєте захист. Дорогі аналоги не могли встигати за рішенням все в одному. Отже, як Cynet може вам допомогти? Він допоможе вам вирішити як бізнес-цілі, так і цілі кібербезпеки. Тобто більш економічна кібербезпека, дотримання вимог кібербезпеки, мінімізація впливу шкідливого програмного забезпечення, захист від програм-вимагачів. Чому Cynet краще? Ми пропонуємо унікальну платформу «Все в одному», яка замінює до десяти окремих рішень, скорочуючи витрати та спрощуючи управління безпекою.
Що ви отримуєте? Ви отримуєте E D R, ви отримуєте антивірус нового покоління, U B A, аналіз мережевої активності, пастки для атакуючих, тобто це буде deception технологія, вбудована автоматизація реагування, об'єднання пов'язаних подій в один інцидент і автоматизований механізм обробки інцидентів. Тобто у вас все інтегровано з коробки. Вбудована автоматизація реагування. Тобто ви зможете з Cynet ізолювати хости, зупиняти процеси, блокувати I P або користувачів. У вас буде менше ручної інтеграції. Ви одразу отримаєте готовий продукт, який з коробки вас захищає. Також Cynet відповідає вимогам Implementation Group, перша, друга і третя. Про що Cynet? Cynet – це про менші витрати, зменшення ризиків, забезпечення безпеки, кращий захист бренду. Єдина X D R-платформа проти розрізнених рішень, повна автоматизація проти ручних процесів, безкоштовний двадцять чотири на сім M D R-сервіс, швидке розгортання в одну годину у порівнянні з конкурентами. Тобто Cynet вирішує виклики клієнтів, наприклад, як надлишок інструментів безпеки, у вас є єдиний X D R, E D R, N D R і U B A, все в одному продукті. Автоматизовані сценарії для швидкого розслідування, і Cynet допомагає вам е, дотримувати стандарти безпеки. Е, в нас є два різних пакети: це Elite and All-in-One. Е, Cynet Elite пропонує основні функції захисту кінцевих точок мережі. Е, у вас також є можливість додавання функцій, які вам необхідні для вашої організації. Однак, у порівнянні з All-in-One, ви можете не отримати повноцінний, наприклад, як комплексний захист. Якщо ви придбаєте Cynet All-in-One і будете його мати в системі, у вас буде комплексний захист, все необхідне для кібербезпеки в одному рішенні. Вам не треба нічого докупати, і вже повноцінно у вас є захист. Автоматизація – це яка знижує навантаження на вашу команду безпеки і підвищить вам ефективність. Цілодобова підтримка двадцять чотири на сім і економія, об'єднання всіх функцій в одній платформі, яка знизить загальні витрати на кібербезпеку. Тобто Cynet All-in-One є більш ефективним рішенням для комплексного захисту вашої організації від кіберзагроз. Питання? Зараз подивимося в чатик. Якщо питань поки немає, то давайте перейдемо до демо. І після цього можна буде ще раз позадати питання і подивитися. Хвилинку. Я зараз переключу камеру і зараз хвилинку.
Так. Я сподіваюся, видно. Отже, на цій вкладці вам представлено радар. Це він надає вам загальний огляд поточного стану безпеки середовища, відображає актуальну кількість відкритих сповіщень, сповіщень по часу, відсканованих файлів і відсканованих ендпоінтів. З цієї вкладки ви швидко зможете перейти на вкладку сповіщення, вкладку Forensic, для, де у вас буде більш детальний інструмент для е, розуміння тої чи іншої атаки або вразливості. Перейдемо на вкладки All-in-One. Е, на цій вкладці у вас е, є розбиті, розбиті системи на Endpoint Security, User Network, SaaS Cloud, Email Security, X D R і Automation. Наприклад, в Endpoint Security ви бачите активні endpoints і ті, які не е, відповідають найкращим практикам. Тобто ви зможете їх подивитися і зрозуміти, що треба виправити на цих системах для того, щоб е, вони відповідали е, тому чи іншому захисту в вашій інфраструктурі. То також ви зможете перейти на Protected Categories, ви зможете нажати на будь-яке сповіщення і швидко перейти на цю вкладку, щоб подивитися деталі цього інциденту. Так само User Protection, тобто у вас є е, сповіщення по юзерам, Protected Categories, е, щоб швидко перейти на е, вкладку сповіщення по, цьому, е, ну, по цих категоріях, SaaS і Cloud, тобто це підключені сервіси, е, додані юзери в клауді і ті, які мають адмінправа. Email Security, тут у вас буде відображено, скільки прийшло повідомлень, тобто скільки було відскановано і ідентифіковано якісь загрози. X D R – це є внутрішні дані з внутрішнього агента Cynet і так само підключений якийсь external. Це може бути будь-який фаєрвол, який є у підтримці Cynet, це можна більш детально потім подивитися. І автоматизація. Тобто, скільки було е, дій виконано, е, які плейбуки було за execution, і скільки годин було збережено для вашої S O C команди, щоб вона не витрачала час на інвестигацію того чи іншого е, сповіщення. Тобто давайте швиденько перейдемо, подивимось якесь сповіщення, е, наприклад. Тобто в цій вкладці е, у вас є, ви зможете переглядати та керувати поточними та минулими сповіщеннями, і кожне сповіщення має деталі інциденту, воно має, до якої тактики або техніки відноситься MITRE, path, хеш, рекомендації від Cynet, коментарі і process tree. Також ви, чому це зберігає час для вашої S O C команди? Наприклад, ми можемо перейти на Incident View. Давайте виберемо якусь більш важку атаку, наприклад, V S S Backups. І перейдемо на вкладку Incident View. І ви можете побачити, що Cynet перевіряє всі файли, які могли бути задіяні, і на всі е, умови. Тобто це є автоматичний плейбук, який перевіряє ті чи інші файли, наприклад, на PowerShell script, тобто check if PowerShell script або е, file containing command line. І якщо це все є, або виконується якась е, true condition, ми можемо побачити, що дійсно Cynet вам відобразив, е, чому цей алерт е, з'явився у вашій системі. Тут ви можете побачити артефакти, і то вам це економить е, час на інвестигацію е, того чи іншої атаки. Давайте перейдемо ще раз на вкладку е, Alerts і побачимо, що ви можете виконувати дії, наприклад, на ті ж інші файли. Тобто, якщо ви бачите зелененький, тобто це був виконаний автоматичний плейбук або auto-remediation, то та яка дія, яка, наприклад, заблокувала процес або його там заблокувала юзера. І ви можете побачити, що ви власноруч також зможете заблокувати щось. Дивіться, також ми можемо додати allow list. Наприклад, якщо у вас є файл, який ви постійно змінюєте кодом, і Cynet може на нього реагувати. Ви так само можете дати його в allow list. Ви можете примінити цю політику для групи Finance Department або для чисто для цього хоста. Тобто, якщо у вас не, цей файл не передається на інший хост, то відповідно це достатньо для цього хоста тільки.
Вкладка Analysis. Cynet – це також, як я говорив, це сервіс. Тобто ви маєте M D R-сервіс, ви зможете відправити, відправити до S O C команди і отримати звіт з подальшими діями, що вам робити. А перш за все, ви зможете е, виконати якісь дії з цим файлом або для того юзера за enable або disable, заблокувати хост, виключити його, ізолювати е, від мережі. І так само з допомогою вкладки Auto Remediation ви зможете налаштувати е, самостійні або автоматичні дії. Так само це буде плейбуки, е, це буде примінятися для того чи іншого хешу. Тобто те, що я говорив, allow list, також ви зможете додати і в Auto Remediation. Дії по, наприклад, блокуванню або про ізоляцію того чи іншого хоста. Е, перейдемо на вкладку Forensic. Це інструмент для глибокого аналізу та розслідування інцидентів кібербезпеки. Він дозволить вам збирати, аналізувати дані про підозрілі дії, визначати джерело та вплив загроз. Із, наприклад, давайте подивимось юзерів. І от у нас є Cynet Panda, і побачимо, чому цей юзер має оцінку вище, ніж там п'ятсот балів. І всі дії, всі файли, з якими він працював, на тих хостах, яких він працював і, і виконував ті чи інші дії, у вас є повна е, інформація. І завдяки цьому ви зможете автоматично налаштувати якісь плейбуки, auto-remediation, щоб запобігнути в подальшому таких чи інших атак. Із цікавого, наприклад, те, що я говорив, у вас є е, інфраструктура вашої мережі, ви можете тут побачити, і у вас відображені decoy hosts, тобто це оманливі ресурси. Щоб якщо ви, наприклад, налаштуєте, у вас буде десять бекапів, які мають оману, якщо у вас якийсь хакер захоче взламати, і він більш відсоток випадає на те, що він потрапить до decoy host, і ви отримуєте сповіщення на цій вкладці і зможете подивитися, з якого комп'ютера, з якої мережі, тобто повністю у вас буде деталі інциденту, щоб налаштувати якісь дії для того, щоб запобігти цьому. Вкладка Actions. Вкладка Actions – це розділ для моніторингу будь-яких дій, які були виконані з об'єктом. Ви зможете також виконувати дії, наприклад, для того чи іншого файлу, які ви могли в вкладці Alerts, але просто тут вже у вас є відображений повноцінний моніторинг, тільки більш в докладному вигляді. І так само у вас є відправка до S O C команди, і, наприклад, для файла дії по delete, quarantine або kill process.
Перейдемо на вкладку Сканер. Цей інструмент дозволить вам сканувати систему на наявність вразливостей, шкідливого П З та інших потенційних загроз. Також ви зможете налаштувати це, там, наприклад, щоб кожен тиждень у вас був скан, і для цього всього ви зможете налаштувати репорт, щоб отримувати його, наприклад, по тим чи іншим загрозам, які у вас були на цьому тижні, які файли використовувались, на яких хостах було більш, більше ризик, або які юзери виконували потенційно загрозливі дії. SaaS і Cloud додатки – це система у вас керування безпекою, яка періодично буде сканувати SaaS і Cloud додатки на виявлення неправильних конфігурацій. Наприклад, деякі з адміністраторів не використовують M F A. У вас є повна інформація, детальна інформація про те, чому це є атакою або неправильною конфігурацією, до яких це стандартів відноситься, і дії, які треба виконати мануально для того, щоб як то, запобігти цьому в подальшому. Давайте перейдемо на вкладку Endpoints. Misconfiguration. Це управління політиками безпеки для дотримання, тобто, щоб ми уникнули місконфігурації у нашому середовищі. Це всі системи повинні бути налаштовані відповідно до найкращих політик. Тобто, наприклад, ви можете бачити деталі інциденту, до якої MITRE це відноситься, дії, які треба зробити мануально для того, щоб це, цьому запобігти. І так само ви зможете, наприклад, з цієї вкладки ви зможете перейти на вкладку Alerts або Actions, щоб перейти віддалено до доступу до того чи іншого хоста, виконати дії на, через Command Line, щоб уникнути в подальшому цього сповіщення. Так само, щоб зрозуміти, на що це знали впливу, ви переходите на цю вкладку і побачили, що, наприклад, там хост Мадрид має статус Open, і для нього треба виконати якісь дії. Vulnerabilities. Е, дозволяє вам переглядати вразливості непатчених бінарних файлів на всіх кінцевих ваших точках. Тобто у вас все встановлене П З перевіряється на наявність вразливостей. Е, ви зможете переглядати як пріоритет. Пріоритет виставляється з, на базі C V E, тобто те, яке виставлено за допомогою референса NIST Link, то відповідно виставляється на у Cynet. І вкладка Management. Тобто тут ви можете побачити ваші підключені ендпойнти, дані по них I P, O S, групи і, наприклад, навіть System Status. Тобто ми можемо подивитися, розкрити цей хост і подивитися, що агент потребує уваги і його треба проапгрейдити.
Email security так само, те, що у вас всі ті, які імейли мають якусь malicious, allow list, тобто ви можете додати той чи інший домен або того чи іншого відправника до allow list. Якщо це буде, наприклад, external message, ви зможете забезпечити того, щоб не блокувати цього юзера. Або е, небажаних користувачів, або небажаних розсилку небажану ви зможете заблокувати. І налаштувати сеттинги, якщо, наприклад, той чи інше розширення файлу буде мати е, email, він автоматично заблокується і перейде у вкладку Block List. Тобто все це можна налаштовувати у вкладку Settings. І плейбуки. Плейбуки – це автоматичні дії. Наприклад, ви можете побачити тут налаштований плейбук, який буде перевіряти, чи є, наприклад, PowerShell скрипт, чи є, використовується command line в цьому файлі. Як ви бачили, що чому Incident View будує вам таку картинку. Це за допомогою плейбуків. Тому це допоможе скоротити час вашій S O C-команді і забезпечення безпеки у вашій організації. Думаю, на цьому все. Якщо у вас буде бажання більш докладно дізнатися про демо або презентації, функції Cynet, будь ласка, звертайтесь до нас. Питання? Давайте я подивлюсь чатик. Питань поки не бачу. Давайте почекаємо ще хвилинку. І після цього можна завершувати. Я думаю, питань більше немає. Якщо у вас з'являться питання, будь ласка, зверніться до нас, і ми відповімо на ваші запитання, запропонуємо більш детальну презентацію, більш детальне демо, де зможемо показати вам всі функції Cynet. Тому всім дякую за увагу. Я думаю, можемо завершувати.